Власне, про ситуацію у Миколаєві більш детальніше нам зазначить начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він з нами по відеозв'язку. Пане Віталію, вітаю вас. Дякуємо, що знайшли змогу долучитись до ранкового ефіру у нас.
Доброго ранку.
Пане Віталію, що, можливо, змінилося з тієї нічної атаки в енергетиці Миколаєва? Наскільки важкі дійсно ці наслідки влучання, чи це були обломки? Власне, все, що відомо станом на зараз, ви можете повідомити.
Ну, там написали, що обломки, ні, це були ураження. Я вам так скажу, ми бачимо, що атакован був Миколаїв перше 12-канальний, ну, шахедом з 12-канальними цими антенами, максимум було 8, тобто у Росії вони з'явилися з 1 там, січня, з 25-го року, і там, на мою думку, вони навіть самі це можуть виробляти. Зараз про це ми думаємо, як це протистояти. Тобто не я особисто, а Збройні сили та інститути цим займаються.
Угу.
А що стосується енергетики, по електриці у нас все добре, там в іншому місці був обстріл і невелика кількість абонентів без електрики по одному з фідеру. Ми зараз це ремонтуємо. Що стосується опалення і 100 тисяч людей, які були без опалення майже добу, станом на 8 ранку ми відновили, не буду казати як, але відновили постачання опалення, і на зараз набирається температура до робочої. Тобто на зараз температура в батареях нижча, ніж має бути по нормативам, але це пов'язано з тим, що ми набираємо потужність поступово, щоб не було аварій. Тобто, дякуючи нашим енергетикам, ситуація виправлена, ми до неї готувалися, що таке можливо, і, як показує досвід, що не зря.
Угу. Пане Віталію, уточню, електропостачання у всіх абонентів є чи запроваджені якісь графіки відключень?
На даний момент у всіх.
І відключення, ну, за графіками не плануються?
Це не від нас залежить, ми частина великої мережі, якщо дозволяє потужності мережі, нас не відключають, якщо є електрика. На зараз в нас в області без відключень.
Угу. Щодо ось типу озброєння, яке застосували росіянці, я в чогось справді спочатку подумала, що саме ракети були влучені, а ви говорите про це якийсь новий тип безпілотників, який ворог застосовував. В чому їх унікальність, якщо можете пояснити?
Це не новий тип, це не новий тип зв'язку. Тобто стандартний шахед – це 4 антени, які вони літали. Почали застосовувати 8-канальний шахед для того, щоб РЕБу було важче його збити. По це питання теж було вже рішення, і воно застосовується. Це 16-го перший раз вони використали 12-канальний шахед. Ну, я не знаю, може десь ще, але про те, що я знаю, це перше застосування.
Угу.
Це той самий шахед, але то з більш стійким зв'язком.
А яка кількість шахедів була застосована?
9.
9. І, власне, всі 9, якщо можете пояснити, за це зазначити, влучені, чи якісь вдалося збити?
Ну, вдалося збити, але було декілька влучань, які зробили такі важкі наслідки.
Угу. Що ж, і сподіваємося, що дійсно енергетика, зокрема Миколаївщини, буде більш-менш, незважаючи на такі масовані обстріли і погодні умови, більш-менш нормальному стані. Тим паче, пане Віталій втілив певну надію на це. Щиро вам дякуємо, пане Віталію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Начальник Миколаївської обласної військової